Українською мовою. Я сподіваюся, всі її розуміють. Дуже, дуже раді вас всіх вітати, гостей особливо. Ось тих, хто у нас перший раз. І перше ж ми почнемо, ми помолимося. Дорогий Господь, я дякую Тобі за милість Твою, за те, що Ти зібрав нас. Я молюся, Ти сказав в Слові Своєму, відкрив уста, і я наповню їх. Господь, я молю, наповни зараз і мої вуста, а особливо молюсь за наші серця, щоб ми почули те, що Ти хочеш донести нам. Господь, я молюся, щоб все, що заважає почути Твоє Слово, воно прямо зараз було зруйновано, залишено за стінами цього приміщення, щоб все, що заважає, воно перестало заважати. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що <clears throat> Твоє Слово, воно живе і дієве, воно гостріше двосічного меча, і воно розділяє нас на дух, душу і тіло, судить наші наміри сердечні. Ми дякуємо за те, що Ти хочеш, щоб ми мали чисті серця, чисті, як скло прозоре, і тверді в Тобі, вкорінені в Тобі, як велика скеля. І Ти є наша скеля, і ми за все Тебе дякуємо в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Алілуя. Для тих, хто не знає, Єшуа Месія, якщо ми будемо казати, ми матимемо на увазі Ісус Христос, тому що Ісуса в оригіналі звали Єшуа, це єврейське ім'я. Ось. І якщо якісь будуть не, незрозумілі слова, я буду намагатися казати їх максимально зрозуміло, з перекладом. <clears throat> Отже, ми почнемо. З чого ми почнемо? У нас сьогодні новий тижневий розділ Тори і, відповідно, новий тижневий розділ Афтори. І е, сьогоднішній розділ називається на івриті Шмот або Шемот. Якщо дослівно перекладати, це ось імена. Ось. Тому що книга так і починається. Перша книга, друга книга Тори, і у нас ми звикли її називати Ісход, вона починається зі слів «вот імена». І дослівно на івриті це Шемот. І ми запишемо з вами, казати ваше. Якщо Тора – це книга Ісход, з першого розділу першого вірша по шостий розділ перший вірш. один один шість один. один один шість один. Записуйте вдома, читайте. Це дуже класно, коли ви читаєте вдома Біблію. І е, афтора у нас буде така. Пророк Ісая двадцять сім шість, двадцять вісім тринадцять. двадцять сім шість, двадцять вісім тринадцять. Потім буде Ісая двадцять дев'ять, двадцять другий і двадцять третій вірші.
Та пророк Єремія, перший розділ, з першого розділу перший вірш до другого розділу третій вірш. Ми все читати не будемо, ми зачепимо тільки <clears throat> деякі моменти. Отже, почнемо. Почнемо з того, що все йде не по плану. Ви знаєте, коли все йде не по плану, от ми запланували, наприклад, прославлення, так? І, і воно пішло не так, як хотів би я.
У нас идет, у нас идет по Божьему плану.
Так, якщо йде не по нашому плану, то варто довіритися Богу. І ми знаємо історію Божого народу, народу Ізраїля. Після того, як Бог виводив Ізраїль із єгипетського рабства, дав йому свою державу, особливо там, після там, двохсот-трьохсот років, коли вони вже отримали царя Соломона, в них все було в шоколаді, все було класно. Ми розбирали про це з вами минулого разу, що під час царювання царя Соломона все було неймовірно класно. Але потім гріх, ви знаєте, гріх він все одно нас доганяє. Як би у нас класно в житті не було, гріх він завжди намагається нас за щось зачепити, знайти якесь слабке місце. Тому для того, щоб протистояти всім цим речам, ми повинні бути сповнені Слова Божого і Духа Святого. Отже, коли все пішло, пішло не так, як хотів Ізраїль, і вони починали жити в гріху, Бог приготував все одно для них спасіння. Написано в двадцять сьомому вірші Ісаї, шостого вірша, написано: «Надійде час, коли пустить коріння Яків, <clears throat> зазеленіє та зацвіте Ізраїль, і своїми плодами наповнить цілий світ». Мені дуже сподобалось те, що він плодами наповнить цілий світ. Це слова пророка Ісаї. І воно починається, що надійде час, або в одному з перекладів ось настають дні. Коли ми чуємо, що надійде час або настають дні, ці слова можуть вселяти в нас надію. Наприклад, коли ми чуємо, що е, надійде час, в Україні закінчиться війна. Чи не буде вселяти це в нас надію? Звісно, подивитися зараз, як там зранку обстрілювали, обстрілювали Київ, так, Запоріжжя, вчора були прильоти в Кривому Розі, по Нікополю кожен день стріляють. І коли ми знаходимося в цьому, дуже важко е, побачити якесь світле майбутнє. Але слава Богу за тих людей, котрі в своїх серцях не сплять і дивляться на Слово Боже, як пророк Ісая, він каже, слухайте, надійдуть дні. Ось вже наближаються часи, коли це закінчиться, коли це беззаконня закінчиться. І Коли це закінчиться, ми повинні дещо будемо з вами зробити. Написано: і пустить коріння Яків. Ми повинні будемо з вами, і вже зараз ми це робимо, пустити коріння, щоб бути твердими, щоб бути міцними, щоб нас більше ніхто не міг вирвати. Пустити коріння. В іншому перекладі, в російському, написано «даст отпрыск». Тоді вся земля наповниться плодами. Я подивився різні переклади, і майже всюди написано, що наповнить Всесвіт. В деяких випадках в івриті слово «земля» перекладається як «ерец» і мається на увазі чисто Ерец Ісраїль, тобто землю Ізраїля. Але в цьому випадку мається на увазі повністю вся земля. Отже, коли Ізраїль, народ Ізраїля в той момент отримає цього, того, хто народиться, цей отприск, тоді благословіннями наповниться вся земля. І що це за обітниця? Це обітниця е, ми можемо зустріти з вами в п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї. Е, і для такої довідки ця книга в, взагалі в Ізраїлі є забороненою, забороненим розділом, п'ятдесят третій розділ Ісаї. Чому? Тому що коли люди читають без настанови равіна, а вони можуть її читати тільки з настановою равіна, якщо ти хочеш прочитати п'ятдесят третій розділ, ти єврей, ти приходиш і кажеш: Ребе, допоможіть мені прочитати. І Ребе тобі каже, як ти повинен розуміти цю книгу. Але коли ти читаєш її без Ребе і сам е, вникаєш в неї, ти бачиш образи самого Ісуса, самого Єшуа, тому що там написано про нього, другий, другий вірш. Давайте я вам другий вірш прочитаю зараз. У мене є декілька перекладів просто. Адже він піднявся перед ним, як паросток від коріння зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі, ми його бачили, <clears throat> але нічого не було, що можна було б собі побажати. Ще один вірш в іншому перекладі. Ибо он взошел пред ним, как отпрыск, как росток из сухой земли, и нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Я пам'ятаю е, ситуацію, я йшов в, в, там, послужити бабусі одній, е, і у неї п'ятиповерховий будинок, фундамент, все замазано е, смолою, або ще чимось спеціально мажуть для того, щоб мурахи не лазили. І всякі. І через цей, через цей фундамент дуже високий, через цю смолу така тріщина, і виростає рослинка.
Її дуже чітко, явно видно. Для мене це був такий образ того, хто пробивається за будь-яких обставин. І цей образ – це образ самого Єшуа, Ісуса. Цей отприск з сухої землі – це той, хто проривається, незважаючи, що для цього немає умов. Навіть більше, існують всі умови, щоб він не прорвався. Але, існує Боже але. Воно означає, що там, де утиски народу Божого, може відбуватися зростання. Я собі записав такі речення, і якщо ви записуєте, запишіть його собі. Там, де в моєму житті на мене тисне цей світ, я можу стати сильнішим. <clears throat> І ми це чітко бачимо, повертаючись до історії із книги Шемот, із книги Ісход, Вихід. Перший розділ, перший розділ, <clears throat> дванадцятий вірш, там написано: «Але чим більше цей народ пригноблювали, тим числе, численнішим він ставав і значно поширювався. Єгиптяни відчували щодо Ізраїлів нащадків огиду і страх». Коли повстає цар, котрий не знав Іосифа, він починає тотально пригнічувати євреїв. І в цей час народжується Мойсей, Моше, котрого повинні були вбити по наказу фараона. Ми знаємо, що коли народжується Єшуа, так само йде наказ, який йде наказ вбити всіх новонароджених хлопчиків. І один із коментарів на цей, з цього приводу написано, ну, кажуть так мудрі люди, що фараон не сказав вбивати всіх єврейських дітей, хлопчиків. Він сказав, вбивайте всіх. І чому так? Тому що у нього були такі провидці, пророки його, і вони сказали, що ось цей період повинен народитися Спаситель народу Ізраїля, але, але ми не знаємо, з якого народу він буде. Він буде або єгиптянин, котрий врятує Ізраїль, або він буде е, із євреїв. І тому всіх треба було вбити. І саме в цей час один, е, із, е, один чоловік із племені Левія бере жінку собі із племені Левія, вони одружуються, і вона народжує дитину, <clears throat> котра, котру, що, що з нею робити? Вона три місяці її ховала, і настав час, щоб вона вже не могла її ховати, і вона приймає рішення Знаєте, як є місце з Біблії, пускати хліб по водам. Ось. І вона бере свого, свого сина, кладе його в кошик. Там теж є цікавий коментар. Кошик з, з, знизу був е, обгорнутий смолою, щоб не про, він не промокав, а зсередини він був умащений глиною. Ось. І кажуть, що ковчег, Ноїв ковчег, був і зсередини, і ззовні був умащений е, смолою. Але е, смола – це щось таке чорне, щось нечисте, а Мойсей був такий праведник, і він не мов, не міг лежати в цій смолі, тому мати йому поклала цю глину. Не знаю, навіщо нам цей коментар, але я просто його згадав.
Двумя.
Ось, будете знати, це цікаво все одно. І ось вона пускає його в цьому кошику, і яка його доля? От уявіть собі, ну, ми зараз беремо і дитину свою, ну, загроза смерті. І мати приймає рішення покласти свого сина, трьохмісячного сина в кошик і пустити його просто по річці Дніпро. Ви знаєте, що...
Тут хоть крокодилов нет.
Так, хоч крокодилів там немає.
Не, в Днепре, а в Ниле есть.
І це, і це, ну, що, що можна сказати? Він втоне, його з'їдять, ну, типу все. Але у Бога був план. І з цього, як мінімум, можна зробити висновок, що, можливо, десь в вашому житті були обставини, в яких сказали, все, ти втонеш, немає варіантів, ти зникнеш безвісти. Але у Бога є план. Який в чому цей план? Щоб Мойсей, він допливає в цьому кошику до місця, де в цей час миється донька фараона, і вона знаходить його, і вона дізнається і каже, це сто відсотків дитина із євреїв. А як вона дізнається? Ну, якщо вбивали і первістків, і єгипетських, і е, єврейських, єдиним моментом, як можна було дізнатися, що це єврейська дитина, це обрізання на восьмий день. Вони дізнаються це, вона забирає його собі, в, е, шукають людину, котра буде годувати його е, груддю, і знаходять, власне кажучи, як так вийшло, незрозуміло, але знаходять саме мати Мойсея, і вона його годує. І це, що це означає? <clears throat> Що Бог зрощує в цих обставинах, в цих важких утисках, зрощує людину, котра потім стане спасителем всього народу. В цьому який для себе я бачу образ? Це образ нашого Месії, Єшуа, Ісуса.
Тому що цей світ – це образ єгипетського рабства, рабства гріха. І коли людина звертається до Бога, вона бачить прощення через Єшуа, тому що Він забрав на себе наші немічі, Він був розіп'ятий на хресті і помер, і воскрес за, за, саме за нас. <clears throat> Він звертається, і е, потім Ісус, наче цей Мойсей, взрощується в нас і рятує нас від цього світу. І завершити хочу тим, може, думка не буде супер завершена, але я сподіваюся, ви її скомпонуєте в собі. Повернусь з того, з чого ми починали. Це двадцять сьомий розділ Ісаї, шостий вірш, там написано, що своїми плодами наповнить цілий світ. Коли цей отприск, коли цей паросток зросте, цей паросток для всього світу був Єшуа, Ісус. І ці плоди на весь всесвіт, які ми можемо побачити, це Євангеліє, це добра звістка. Ми знаємо, що Євангеліє розповсюдилось по всьому світу. Майже не існує сьогодні континенту, континенту не існує, в якому не було проповідано Євангеліє. І майже немає країни, в якій е, не був би якийсь місіонер. Принаймні, я знаю, що як мінімум декількох місіонерів в Африці з'їли і не одного. Можливо, він не встиг сказати їм Євангеліє, але він намагався. Ось. Немає, в принципі, в Україні я сто відсотків впевнений, що немає людини, котра хоча б раз не бачила маленького натяку на Бога. Коли ти сідаєш в якесь таксі, то зазвичай ти бачиш на торпеді якісь іконки. Це вже намьок. Я не кажу, що там ікони правильно, чи це неправильно, ми зараз не про це. Але є речі, котрі роблять те, щоб наша увага була привернена на, саме на Бога. Навіть коли ми <clears throat> чуємо якісь скандали в цьому світі, коли люди, котрі називалися віруючими, робили зовсім інакше, і деякі люди обирають що? Вони кажуть, та Бога не існує, подивіться, як вони роблять, як вони живуть, але все одно за Бога чув кожен. І це завдяки тому, що колись в народі Ізраїля народився той, хто приніс спасіння. І яка наша задача сьогодні? Наша задача сьогодні жити таким чином, щоб Єшуа повернувся на цю землю. І е, в книзі Матвія, <clears throat> я зараз дуже спробую знайти, це е, саме таке місіанське місце про повернення Ісуса. Його завжди цитує пастор, він знає його наїзусть.
Я його собі відмічав, але щось не можу знайти. Е, скажу по пам'яті. Ісус прийшов, піднявся на гору, побачив Єрусалим і сказав, він заплакав і сказав: «О, Єрусалим, ти побивав тих, хто приходив до тебе. Ти гнав тих пророків». І він каже, я зараз йду від тебе, і твій дім залишиться порожнім. Іноді Бог звертається до нас. Він каже, я стільки разів стучався в твоє серце, але ти не захотів. Ти просто не захотів. І тепер твоє серце залишається порожнім. Так само на той момент Ізраїль залишався порожнім, як і наша країна сьогодні в більшості ще не знає Бога. І він сказав, я не повернуся до вас, поки ви не покличете. Благословен той, хто йде в ім'я Господнє. Барух хаба бешем Адонай. Він сказав ці слова. І наша задача, як віруючих, сьогодні жити таким чином, щоб возбудити ревність в народі України і в народі Ізраїля. Тому що ми знаємо, що народ Ізраїля, він є первістком. І, можливо, Олег Георгійович поділиться про первістка, бо ми про це розмовляли. Сподіваюся, у вас картина ще більш збереться. І він є первісток. І ми повинні жити таким чином, щоб ми в ньому возбудили ревність. І що таке ревність возбудити? Це коли ми живемо нашим життям по Біблії, і люди дивляться на нас і хочуть так само жити. Ось. Якщо ми так не живемо, але маємо бажання, це вже як мінімум добре. Якщо ми е, мучаємося від того, що в нашому житті є якийсь гріх, це теж добре. Тому що ці муки е, змусять нас зненавидіти наш образ життя, наші, на, ці гріхи, котрі нас мучать. І тоді ми у всій повноті зможемо сказати: Господь, я вже не можу. Ось я, ось мої немічі, візьми мене і зміни. Це, те, це ті молитви, ті, ті слова, котрі ми можемо побачити в життя і Ісуса, і Мойсея, і багатьох інших мужів Божих, котрі ми читаємо на рядках Біблії. На, мені дуже навіть подобається історія Гедеона, е, тому що Бог називає його сильним мужем саме в той час, коли він ховається в, в якомусь місці, де повинні робити вино, а він там пшеницю собі молотить дуже тихо, щоб його е, вночі ніхто не побачив. Він заховався від усіх, і в цьому страху від там, е, гонінь Бог приходить ангелом і каже: ти муж сильний. І саме в цих утисках Бог хоче показати, насправді ми сильні, ви, ви сильні, ви всі сильні.
Але щоб ця сила виявилася, ми повинні здатися перед Богом. Це дуже просто зробити. Щоб здатися перед Богом, достатньо лише сказати слова покаяння перед Богом і попросити в нього сили прийняти рішення йти його шляхом. Це звучить дуже просто. Е, приблизно так. Господь, я визнаю, що я жив без Тебе, я визнаю, що я грішив, і те, як я живу, мені вже набридло, у мене немає сил вже жити, але я хочу по-інакшому. І якщо ти є, Господь, я молюся, прийди в моє життя і зміни його, а мені допоможе прийняти рішення, перемагати гріх і жити по Твоєму слову. Ось це, це звичайні слова Євангелія, котрі не, ніколи не варто забувати. І вони змінили моє життя. Я на, минулого разу вже свідоцтвував про себе і буду ще раз казати, і ще казати про те, яким я був, де я був і коли, куди Бог мене вивів. Тому я бажаю вам, щоб ви е, в ваших труднощах, як Ізраїль був під е, цим натиском Єгипту, і їм ставало ще гірше і гірше, вони не бачили виходу, щоб ви знайшли для себе цього отпрыска, цього паростка Єшуа, і він воскрес в ваших серцях. Амінь.
Амінь.